Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну, а в цьому відео хочу показати одну брошку, яку я знайшла на ринку. І коли я її побачила, вона привернула мою увагу. По-перше, тим, що виглядає вона дуже екзотично. От дивіться, якась риба, ну, стрази, то стразів багато на брошках, а от поєднання з емаллю і таких цікавих кольорів, один з них оце фуксія, я так розумію, тут якийсь як помаранчевий колір. Видите, переходить на цю фуксію, отак. Е, око зелене. Ну, тут, я так вважаю, загубився один страз зелений, це треба е, приклеїти. У мене є такі стрази. Добре, що цей зберігся, тому що можна побачити <laughs> теж цікавий е, контраст кольорів. Ну і тут е, втрачений один страз. А так, от якщо подивитися на всі деталі цієї риби, я навіть не можу сказати, що то за риба. Я коли прийшла і почала шукати якусь інформацію, набирала спочатку карп кої. Це японська риба, один, один з символів цієї країни. Потім я побачила якісь, якусь ще рибу, шукала риба-дракон. Ну, не знаю, от яке це частина риби, може, щось з цим пов'язано. Ну, нічого я не знайшла. Якщо подивитися на зворотній бік, можна побачити, що це вінтажна брошка. По тому, як виглядає отут поверхня, от з цими е, лініями, з цією позолотою, з тим, що брошка, як бачите, вона з двох частин, тут отаке кріплення. І так, я побачила ще на ринку, що тут є якесь маркування. І, роздивляючись, зрозуміла, що там не літери, а цифри. Ну, і коли прийшла додому, ну що, подивилася з лупою, побачила якась літера, потім чотири цифри в такому прямокутнику. Таке маркування Дуже схоже на те, що робила англійська фірма Sphinx, коли виробляла прикраси для продажу в різних магазинах чи універмагах. Ну, були такі у неї контракти у цієї фірми Sphinx, коли вони не ставили свій логотип на прикрасах, а лише залишали от такий варіант. Одна літера і три чи чотири цифри. Ну, я подумала, якщо це брошка фірми Sphinx, ну, наприклад, можна так подумати, я пошукаю е, саме так в інтернеті. Шукала риба, екзотична риба, сфінкс. Ну, різні риби виходили, але цієї, ну, може, не знайшла, не знаю. І я зробила фото, і по фото стала шукати вже подібні варіанти. І ви знаєте, дуже здивувалася, але раптом знаходжу, ну, не саме таку брошку, а, як я вважаю, ту оригінальну брошку, з якої зробили, ну, скажімо, імітацію, може, таку спрощену копію. Зараз я вам покажу. І <laughs> мені стало так цікаво, тому що Тіфані, так, брошка, яку я вам показала, вона зроблена з золота, з дорогоцінним камінням і коштує якісь там неймовірні грошей. Ну, тим не менш, мені було цікаво, я почала шукати вже цілеспрямовано. Тіфані риба, і мені вийшла ще один варіант продажу. І я побачила ім'я ювеліра, який зробив дизайн е, от цієї брошки, я кажу про Тіфані. Е, це Жан-Мішель Шлюмберже. Е, чоловік, який народився у Франції в заможній сім'ї. Батьки хотіли, щоб він займався банківською справою, але він вирішив піти у мистецтво. Він приїжджає в Париж і в тридцятих роках починає займатися саме ювелірною справою. Його помічає Ельза Скапареллі, яка запрошує його працювати в її фірмі, де він робить дизайн брошок та гудзиків. Під час Другої світової війни Жан-Мішель Шлюмберже навіть приймав участь у бойових діях, а після війни він виїжджає у Сполучені Штати, Штати Америки. Там, в Нью-Йорку, він відкриває свій ювелірний салон і, помітивши, які у нього цікаві розробки його запрошує до себе компанія Tiffany. Отак з п'ятдесятих по сімдесяті роки він там і працює. Фірма Tiffany має свою сторінку в інтернеті, і там інформаційній довідці про цього дизайнера було показано і цю рибку теж. Клієнтками Шлюмберже були відомі особи. Серед них і Хепберн, і Жаклін Кеннеді, дуже їй подобались його прикраси, і Елізабет Тейлор. Навіть можна побачити в інтернеті фото, де Елізабет Тейлор, ну не з тією моєю, а з тією, що зробив, е, зробила компанія Tiffany. І от уявляєте собі, якщо такі особи виходять з такою прикрасою, звісно, що фірми, які займаються випуском біжутерії, теж виробляють от такі імітації. І я здивована, що я не знайшла е, нічого про цю брошку, я кажу саме як біжутерію. А от е, тіфанівські от такі рибки в різних варіантах. Я кажу про е, кольори того дорогоцінного каміння, яким прикрашені ці брошки. Е, і, знаєте, <laughs> подивившись на ціну цих речей, я розумію, що чи навряд чи я зможу колись купити в свою колекцію таку прикрасу. А мати її в біжутерії – це варіант. Тож я дуже задоволена, що мені дісталася от така знахідка. І знаєте, я думала, що може показати лише оцю брошку рибку і нічого більше не показувати. Але інші мої знахідки, може, не такі цікаві, але покажу вам їх і теж. Е, так от, е, ще одна брошка, яку я купила, отака. І, ну, вона мені сподобалася, цікаво зроблено, такий геометричний орнамент. Е, це срібло, тут є проба дев'ятсот двадцять п'ять. Е, ну, тому, у тому, як зроблено отут кріплення голки, ясно, що, що вона не дуже молода, <laughs> має свій вік. Е, подивилася в інтернеті, е, такі брошки такого типу, з таким подібним дизайном є Але ніякої інформації, де для кого характерна саме отакий дизайн, я не знайшла. Може, хтось знає, допоможіть мені. У всіх брошках, що я знайшла в інтернеті, в інформації, яка супроводжує ці прикраси, я побачила, що це срібло, отут пластинки золота і онікс. Оце вставка. От я б так сказала, що вона для мене відноситься до етнічних брошок. Тому, от, мені здається, треба шукати культуру, країну, де робили такі прикраси. А ще купила отаку підвіску, ну, медальйон, можна так сказати, з е, ланцюжком. І ланцюжок мені здався стареньким, дивіться. Я навіть не бачила, щоб отак от виглядав ланцюжок. Такі ланки цікаві. Застібка тут, я вважаю, поставлена нова. Навіть видно, що метал ланцюжка і от застібка і ці два кільця, вони відрізняються. А щодо кулону, то тут можна побачити, ну, такий, що кулон, кулон старий. Коли я повернула на зворотній бік, я зрозуміла, що це не кулон, а гудзик старий. В основі, як бачите, це така штампована філігрань. І отут до цієї основи, ну я не знаю, припаяні вони чи приклеєні, але отакі металеві е, деталі, які виблискують, нагадуючи марказити, але це метал, може сталь. Цікаво, як е, з гудзика зробили кулон. От дивіться, отут зробили такі петлі і отак. Це можна зняти, от бачите, як воно рухається. А я, дивлячись на от таке <laughs> технічне рішення, подумала, у мене є цікаві старі гудзики, може і мені отак от зробити е, оцю частину, щоб був як бейл. Тому що я не вмію паяти, мені не хочеться щось змінювати в цих гудзиках, а от такий, от такий варіант цікавий. Я так вважаю, що гудзик відноситься десь до другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. І у того ж продавця я купила ще такий кулон на ланцюжку. Ну, тут вам покажу. Теж, бачите, сучасна така застібка. А ланцюжок досить старий.
Е, і отут це не гудзик, <laughs> це пряжка для поясу, розумієте? Отут повинна бути така ж, але з гачком. А тут кріплення до поясу з тканини для жіночого вбрання. Е, ну, це навіть більше мені сподобалось, ніж ти, той, той гудзик. От дивіться, от на цю, на цей, на цю квітку. Це лілія водяна, як на е, прикрасах, е, які робили, ну, десь наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя давню єгипетську тематику. Я дуже полюбляю давню єгипетську тематику в європейських прикрасах, і тому я не могла залишити там <laughs> цей кулон. І хоч я розумію, що ту рибку, яку я показала з самого початку, не може вже порівнятися нічого з нею. Але ж в фіналі я хочу показати прикрасу. Ну, може тому, що вона має дуже поважний вік, а я полюбляю старі прикраси. Може тому, що я обожнюю камеї, а це камея. Але ж хочу вам показати підвіс, який, як я знайшла інформацію в інтернеті, зроблено в часи Наполеона третього у Франції. Він правив Францією в п'ятдесятих і шістдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. Кілька зразків от такої прикраси я знайшла в інтернеті. Це була така мода на виготовлення підвісів у стилі стародавнього Риму. От дивіться, оця, оця металева частина, отак, і на неї прикріплено оцей, оця камея. Бачите, вона так повертається. Ну, може, так не дуже зручно. Мені здається, що е, от саме таке технічне рішення було пов'язано з тим, що отакого типу камеї вони повинні були бути е, як е, особистий штамп для того, щоб е, закривати якісь листи. От розумієте, наприклад, на тому місці, де е, лист закривався, там робили щось з воску, а потім отак от робили печатку на ньому. І у там людей впливових у них були свої е, камеї спеціальні, і це було таке гарантією, що цей лист ні-, ніхто не розкриє, а якщо хтось розкриє, це буде вже відомо.
І ось у Франції у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя в моді були отакі прикраси. Оця металева частина виробляли з золота. У мене не золото, це, можливо, срібло, ну, але я не впевнена. Може, і не срібло, може, якийсь сплав. А камеї робили чи з каменю сердоліку, чи з скла. От знайшла я дві чи три саме з такого чорного скла. Ну, такої камеї я не знайшла. І моя камея мені дуже подобається, бо тут якісь персонажі з міфології. Бачите? Це скло. Воно не в ідеальному стані, тому що тут воно було, бачите, поламано, склеїли. Ну, але ж такі речі я не зустрічала ніколи. І вирішила взяти, тому що мені цікава саме історія. А мати у своїх руках таку стару прикрасу, я вважаю дуже гарною знахідкою. Нагадую вам знахідки, які я показала в цьому відео. Ну, вважаю, що більшість вибере рибу як найцікавішу знахідку. Але ж сподіваюся, що хтось підтримає моє рішення зробити шедевром ці підвіз камеями. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.